Чому секта? Ну, <laughs> це пов'язано з тим, що коли я був маленький, у мене батьки були віруючі. Це не те, що там зв'язано суто з релігією, а це суто як об'єднання поціновувачів електронної музики мною, моїми івентами і взагалі музикою в андерграундній культурі.
Hi, I am whoever would come to your mind, and I would like to seduce you with my terror. Terror. Terror.
Музика об'єднує людей, музика – це не про щось погане, вона живе вічно, і тому я подумав, що я можу зробити, щоб об'єднати людей, і перш за все об'єднати тих, які являються зі мною однодумцями в плані не просто піти в клуб, відпочити, послухати музику, а трансформувати свій внутрішній світ через електронну музику. І це, в принципі, найважливіше, що є, це трансформація особистих історій, особистих емоцій в музику. От зараз стало щось там, наприклад, погане, я маю можливість це трансформувати в музику і потім в люди. У мене є проєкт там «Руйнація», наприклад, там суто техно. Ось, через техномузику я вивільняю негативні емоції, якийсь свій негативний внутрішній світ. Проєкт просто як секта, то там більш там брейкбіти, електроніка більш весела, то це вже про позитивні емоції. В принципі, по життю всім, чим я займаюся, все, що я вмію, в плані музики, промоутерства і так далі, то я самоучка. І коли, в принципі, в тебе все нормально з руками і з головою, то немає проблем, типу, досягти своєї мрії. <laughs> Ось, і займатися тим, чим ти хочеш.
У школьні часи, коли були шкільні дискотеки, може хтось пам'ятає, теж нас відправляли там в клуб з вчителями, теж в Чорноморську, <laughs> клуб «Метрополіс», де грав діджей, і я прям був в захваті від того, що він робить і як він компонує, міксує треки. З того часу, в принципі, в мене з'явилось бажання, яким я дуже горів, займатися, якось бути дотичним до електронної музики. У 2008-му мені мій друг Сашко пропонує просто піти по клубам міста і пошукати роботу. Я з ним пішов за компанію. І виходить адміністратор, запрошує нас вниз, таке як підвальне приміщення, до клубу і каже: зачекайте, зараз я підійду. Щось пару хвилин вона виходить і дає нам листки, анкети, і заповнити анкети для того, щоб почати стажуватися на роботу офіціантом. І вона виносить дві, а не одну. Друг мій заповняє цю анкету, а я просто сиджу. І вона потім підходить забирати їх вже їх. І каже: а чого ти не заповнив? Я кажу, ну я якось не збирався, просто з ним за компанію. Вона каже, та давай, і, типу, якраз літо було, можна заробити нормальні гроші за сезон. Сама цікавість в тому, що в саме момент звільнення я спілкуюся з арт-директором, і він мені говорить: не хочеш попрацювати лайджеєм? А мені почулось діджеєм, я не знав, що таке лайджей. Я кажу, звісно, хочу діджеїти, що я завжди мріяв, і завжди була там п'ятимінутка офіціантом, коли працюєш, перекурити, то я тоді не курив <laughs> і просто спостерігав, що робить артист, ну, типу, за діджейкою. Він каже, та ні, не діджеєм, а просто, ну, лайджеєм. Я кажу, а що це таке? Ну, це от бачиш світло там в клубі, така ферма велика. Я з технікою не на ти, а на чуєш ти? <laughs> То, ну, типу, я швидко навчився і під музику це все робити, під ритм. Я так пропрацював роки два. Ось. А потім просто арт-директор запитав, чи можна мені пограти на препаті перед тим, як я буду працювати. І він каже, так ти ж не вмієш грати. Я кажу, ну дайте. І мені дали цю змогу, і все, я ідеально відграв препаті. Після цього по Одесі почав виступати, в Запоріжжя там їздив, в Київ пару разів. Ну, та й якось так. Ну і понеслось.
Це були комерційні івенти, тоді не було ще такого прям андерграунду. Андерграунд з'явився трошки пізніше. Воно розвинулось під час Революції Гідності, коли був Майдан у Києві. І потім вже ці щупальці пішли вже по іншим регіонам України і почали розвиватися. Революція Гідності була в 14-му, а в 16-му з'явилася секта Промо. Як завжди, перед сном там включаю собі якийсь ютубчик. І бачу, що о третій, четвертій ночі онлайн-трансляція по всіх каналах, що виступає Путін. І я просто включаю, дивлюсь, і я розумію, що зараз буде війна. Але розумів, що не прямо зараз, в цей <laughs> момент, не думав, що прямо зараз. І буквально він договорює свою річ. І в мене тоді був канал мій особистий, як просто Секта Промо, де я викладав новини стосовно музики, івентів. І я просто перетрансформував його у Секта News, де я публікував офіційні новини, що стається з приводу війни. І ну, так як в мене велика аудиторія в Інстаграмі, я поширив посилання на мій Телеграм, і де я сказав всім, що, друзі, ось там буде... Ось вам лінки, там буде достовірна інфа, що робиться. На диво, такий був спокійний, наче я вже пережив, ну, по стану було таке, що я наче вже пережив це. Я записував, досі є відео.
И все будет хорошо. Паника — это самый, самый главный наш враг и то, что хочет от нас Россия. Наш враг тоже.
І згідно того, що в мене була велика аудиторія, я почав збирати донати на допомогу армії, допомагати якимось волонтерам, які займалися захистом оборони Одещини. Банально там збирали в мішки пісок і так далі. Тобто я <laughs> був така людина, яка займалась комунікацією. Люди щось робили, а я комунікував. Ось, ну і так почалась війна у мене.
Поддерживайте друг друга и постите посты о том, что все будет у нас хорошо. В принципе, как оно у нас и будет.
Це медалька за покупку авто медикам 126-ї, по-моєму, бригади, не пам'ятаю. По-моєму, зараз це 39-ка. Ось. І загалом за час волонтерства, під час допомоги десь близько 6 мільйонів зібрали на сьогоднішній день.
Клуб 119 або 119 Club. Підготовчі роботи вже йдуть. В суботу з 17:00 тут буде SEKTA Event, частина друга, електроніка Part 2. І тут ми робимо благодійну вечірку для розвитку електронної сцени Південного регіону та збираємо кошти. Усі кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Мій рідний брат, ну він, як то кажуть, сводний, типу, по батькові. Але ну, це була близька моя людина, і була така ситуація, що ми все дитинство, юність провели разом. І він ще з 2014 року воював на Донбасі. Ось, і коли настала повномасштабка, він продовжив це робити. І в один прекрасний день він каже, нам треба допомогти зі збором. Він був медиком. Нам треба допомогти зі збором на там медичні різні штуки, на ПНБ, прилад нічного бачення і так далі. І один ми збір закрили, а другий відкрили через деякий час. І от, наприклад, сьогодні я з ним спілкуюсь, а на наступний день мені дзвонить мама і говорить, а його вже нема. І, о, в мене мурашки навіть пішли. І, типу, ну, це важко. Це важко, так.
Коли це сталося?
Це вересень 2 роки тому. Фух, мене криє, дядя. Завжди підтримували люди, але не тим, що вони щось робили, що мене підтримували, а те, що є деякі люди, бодай мої там батьки, перед якими в мене є відповідальність, і які дивляться на мене, на мої реакції, як я реагую на ті чи інші речі. Коли вони бачать в моїх очах спокій, їм спокійніше. І крім батьків, є ще деякі люди, просто вони дзвонять, кажуть, хочу просто почути <laughs> твій голос. Просто, ну, типу, коли є люди, є розуміння, бачення, ради кого є можливість і способи жити, То взагалі відпадає питання там якихось там закриттів в себе там і так далі. Вони бувають, як у всіх творчих людей, як у мене, як музиканта. Типу, це нормальне явище, але не надовго. З 24 лютого 2022 року я активно шерю збори, роблю свої збори, що ми вже близько майже 6 мільйонів зібрано з початку повномасштабного вторгнення. І завдяки, до речі, ось таким заходам, як будуть тут в суботу, є можливість не тільки підтримувати Збройні Сили України, що є пріоритетом номер один на сьогоднішній день, а є й можливість привозити і підтримувати, привозити інших артистів з інших регіонів і країн до нас в Одещину, а також підтримувати взагалі електронну сцену нашого півдня. Одеса особливо була якби більмом <laughs> для Російської Федерації. Вони завжди хотіли тут панувати і робити свої справи. Але ні, Одещина витримала, і одесити показали і показують по сьогоднішній день, бодай з картонками, ну, типу, що в них є свобода слова, своя думка, своє бачення, своя історія. Але ми бачимо, як працює пропаганда, як вона впливає на людей, але завдяки тому, що ми якось єднаємось, згруповуємося, спілкуємося між собою, підтримуємо один одного. Ну, типу, Одеса завжди була Україною, українською, і вона і буде завжди Україною, українською. Це без варіантів. Мені пропонували роботу в Києві. Мені пропонували вплоть до того, що казали, ось ми тобі даємо гроші, <laughs> даємо квартиру, і переїжджай, будь ласка, в Київ і працюй. Але я завжди відмовлявся. Чому? Тому що я розумів, що я потрібен тут, тут мої близькі, друзі, тут моя мама. Бо, і, на жаль, деякі мої родичі загинули на війні, тому мене це тримає тут. І, в принципі, в мене є можливість переїхати там і за кордон, і так далі. Але я цього не роблю, тому що, ну, я там чужий. А тут я є я. Я можу бути з собою, я можу підтримувати близький зв'язок зі своїми друзями, зі своєю мамою, бабцею. І, ну, типу, я вдома.
Про що я мрію? Ну, по-перше, мрію, щоб війна закінчилась, щоб літак «Мрія» відбудували, щоб в Одещину знову почали приїжджати і підтримувати великі музиканти, великі продюсери, великі артисти, які наразі підтримують нас, в принципі, але бояться приїжджати. Тому ми намагаємося якось самим це все підтримувати. Я би зібрав усіх своїх знайомих локальних в Україні артистів і за кордоном, і зробив би фестиваль. Ні в Карпатах, ніде. У нас тут в Одесі, в Україні. У нас тут можна на морвокзалі таке зачудити, друзі, що буде ай-яй-яй, і воно буде. Концовка класна. І воно буде.